Привіт! Діти, наші пальчики, наші помічники засумували. Давайте разом з ними пограємося. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Нашим пальчикам сподобалось, а давайте ще раз повторимо разом. Доброго ранку сонце привітне. Доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці діти! Нашим пальчикам дуже сподобалось, і вони вам дарують сердечко. Молодці! До нових зустрічей!